Минуло більше 7 місяців відтоді, як бойовики ХАМАС здійснили терористичну атаку на ізраїльські прикордонні райони. Армія оборони Ізраїлю швидко витіснила ворога зі своєї території і розпочала масштабну операцію у відповідь. Вона триває вже понад 200 днів з масованими бомбардуваннями, наземними та спеціальними операціями, після яких сектор Газа був перетворений на пил. Тим часом один з останніх анклавів, південне місто Рафах, де знайшли притулок понад мільйон людей, став наступною військовою ціллю Єрусалиму, який стверджує, що це один із останніх бастіонів Хамасу. Це обурило майже всю міжнародну спільноту, а це означає, що Ізраїль ризикує ще більше віддалитися в регіоні та світі. В якому стані перебуває війна Ізраїлю з ХАМАС після 7 місяців реваншистської кампанії і чи є перспективи її завершення? Яким є план для післявоєнної Гази? Вранці в понеділок, 6 травня, армія оборони Ізраїлю наказала 100 тисячам мешканців частини міста Рафах на півдні Гази негайно евакуюватися до гуманітарної зони Аль-Мавасі на північному заході від міста. Ізраїль пообіцяв застосувати грубу силу в цій зоні, яку він називає останнім бастіоном ХАМАС в секторі. Згідно з інформацією від Близькосхідного агентства ООН для допомоги палестинським біженцям та організації робіт, населення міста Рафах спочатку складало близько 275 тисяч осіб, але на сьогодні там знайшло притулок понад 1,4 мільйона людей. Після нічних авіаударів ізраїльська бронеколона увійшла до міста, щоб захопити палестинську частину прикордонного переходу Рафах. Рафах, який межує з Єгиптом, був єдиним пунктом перетину кордону з Газою, який Ізраїль не контролював безпосередньо. Це стало непрямим мотивом для наступу, оскільки в Єрусалимі заявили, що ХАМАС постійно отримує підкріплення через КПП Рафах. Це початок нашої місії з ліквідації останніх 4 бригад ХАМАС у Рафаху. У цьому не повинно бути жодних сумнівів, заявив представник ізраїльського уряду. Це 4 з останніх 6 бригад, які, як вважають, ХАМАС розгорнув у смузі Гази. Ізраїльські офіційні особи називають такі місця їхньої дислокації – Ябна, Шабура, Тель-Султан і Східний Рафах. Дві інші, як стверджується, діють у центральній частині – в Нуйсейраті і Дейр-аль-Баласі. ЗМІ поширили кадри, на яких видно, як ізраїльські танки «Меркава» в'їжджають у зону пропускного пункту, а потім над пунктом майорять ізраїльські прапори. У вівторок вранці ізраїльська 401-ша бригада взяла під оперативний контроль контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні з Газою.
Ізраїльські військові заявили, що у них є розвіддані про те, що контрольно-пропускний пункт використовується в терористичних цілях, хоча і не надали доказів. Вважається, що бойовики ХАМАС, які перебувають поблизу КПП, здійснили мінометний обстріл, в результаті якого загинули четверо ізраїльських солдатів біля Керем-Шолома в неділю, а у вівторок із цього району було випущено ще більше мінометних снарядів і ракет. Захоплення Ізраїлем контрольно-пропускного пункту Рафах дало йому повний контроль над в'їздом і виїздом людей і товарів вперше після того, як у 2005 році країна вивела солдатів і поселенців з Гази, хоча вона тривалий час підтримувала блокаду прибережного анклаву у співпраці з Єгиптом. Експерти вважають, що Цахал зіткнеться в цьому районі з рішучим супротивником, який добре окопався і організував оборону через розгалуджену мережу тунелів у Філадельфійському коридорі, вузькій 14-кілометровій ділянці вздовж кордону між Газою і Єгиптом. Рафах буде виглядати принципово інакше, сказав Джонатан Лорд, який працює в центрі нової американської безпеки. Кеннет Маккензі, генерал морської піхоти у відставці, який очолював центральне командування США до 2022 року, каже, це буде черговий важкий, кривавий і жорстокий бій, в ході якого Ізраїль винесе уроки з попередніх бойових дій на півночі Гази. ХАМАС також отримає уроки з цих битв. Обидві сторони застосують здобуті знання. Важливо те, що новина про відновлення наступу Ізраїлю з'явилася в той час, коли здавалося, що можливість припинення вогню вже на горизонті. Протягом останніх місяців США, Єгипет і Катар серед інших намагалися знайти способи зупинити кровопролиття в Газі шляхом переговорів щодо угоди про припинення вогню, яка передбачала обмін військовополоненими і тілами загиблих. Але не було жодних ознак досягнення позитивного рішення. Аж до 27 квітня, коли Єрусалим надіслав єгипетським і катарським посередникам новий документ, що давав надію на прогрес у переговорах. «Ми всі були здивовані», – сказав анонімний арабський дипломат. Пропозиція була дуже привабливою. Несподівано ізраїльтяни погодилися на те, від чого раніше відмовлялися. Пропозиція включала графік деескалації, розділений на три етапи по 42 дні кожен. За даними Аль-Джазіри, перша фаза передбачала серед іншого тимчасове припинення бойових дій, відведення ізраїльських військ на схід і обмін полоненими, в ході якого Єрусалим отримав би своїх громадян в обмін, серед іншого, на кожну захоплену жінку-солдата 50 палестинських ув'язнених. На другому етапі військові операції повністю припиняться, обмін полоненими продовжиться, настане стійкий тривалий період спокою, а блокада Гази буде повністю знята. Третій етап означав би закінчення облоги Гази і початок відновлення території.
Після того, як Ізраїль завдав повітряних ударів по Рафаху, офіційні представники ХАМАС заявили, що прийняли пропозицію, яка була обговорена в Єгипті за участю єгипетських, катарських і американських посередників, в тому числі глави ЦРУ Вільяма Бернса. Згоду ісламістського угруповання підтвердив його лідер Ісмаїл Ганія. Високопоставлений палестинський чиновник, ознайомлений із цією пропозицією, повідомив BBC, що ХАМАС навіть погодився припинити свою ворожу діяльність назавжди, якщо умови будуть виконані. М'яч на полі Ізраїлю, проголосили офіційні представники Хамасу. І на вулицях Гази панувала радість після звістки про прогрес у мирних переговорах. Однак прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху швидко приглушив радість, заявивши, що пропозиція не відповідає основним вимогам Ізраїлю. Але запевнив, що ізраїльська делегація продовжить переговори, шукаючи умови, які будуть прийнятними для Ізраїлю. Кінетичною стороною відхилення пропозиції стало продовження і посилення ізраїльської операції в Рафаху. Анонімний ізраїльський чиновник заявив агентству Reuters, що пропозиція Хамасу була неприйнятною для Ізраїлю і виглядала як хитрість, щоб виставити Ізраїль стороною, яка відмовляється від досягнення угоди, сказав чиновник. Джо Байден також опосередковано став на бік Єрусалиму. Припинення вогню відбудеться найближчим часом, якщо тільки Хамас звільнить решту заручників, заявив Байден. З іншого боку барикад, анонімний єгипетський чиновник і західний дипломат повідомив, що проект, прийнятий Хамасом, містить лише незначні зміни у формулюваннях у порівнянні з версією, яку раніше проштовхували США за згодою Ізраїлю. Зміни були внесені після узгодження з головою ЦРУ, який схвалив проект перед тим, як його відправили Хамасу. У зв'язку із провалом мирних переговорів і новим наступом Ізраїлю, що загрожує життю тисяч мирних жителів, які зібралися поблизу зони військових дій, на Заході також зростає нетерпіння і опозиція. Військовий наступ Ізраїлю на місто Рафах порушить міжнародне гуманітарне право і не призведе до знищення Хамасу, заявив Ендрю Мітчелл, заступник міністра закордонних справ Великої Британії. Але він не уточнив, що робитиме Британія, якщо відбудеться повномасштабне вторгнення. Верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель також висловив несхвалення, зазначивши, сумною новиною є те, що не існує угоди про припинення вогню. Хамас прийняв, Ізраїль відхилив, і наземний наступ на Рафах знову почався. Незважаючи на всі прохання міжнародного співтовариства, США, країн-членів ЄС, всі, хто просив прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху не атакувати Рафах. Міністерства закордонних справ Німеччини, Франції, Іспанії, Бельгії, Норвегії та Данії, а також інших країн опублікували офіційні комюніке, що засуджують триваючі події. Проте здається, що в Ізраїлі враховується тільки думка того, хто має суттєвий вплив на країну, а саме Сполучених Штатів Америки.
Так, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант поспішив запевнити свого американського колегу, міністра оборони Ллойда Остіна, що Ізраїль не має іншого вибору, окрім як розпочати наступ на півдні Гази, щоб нейтралізувати терористичну загрозу, і водночас подякував американцям за їхню допомогу в посередництві. Але американців це, схоже, не переконало. У телефонній розмові з Нетаньяху президент США Джо Байден знову висловився проти наземної операції в Рафаху. А речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що Ізраїль ще не надав США детального плану операції в Рафаху. Втім, ситуація між Єрусалимом і Вашингтоном є динамічною. Обидві сторони прощупують один одного. Білий дім постійно вивчає підходи до наступних наступальних операцій Цахалу. Так, Кірбі заявив на конференції, що операція в східній частині Рафаха не була повним ізраїльським вторгненням в місто, проти якого неодноразово застерігав президент Джо Байден з гуманітарних міркувань. Тому Кірбі пом'якшив визначення ізраїльського наступу, додавши, що Ізраїль описав його як операцію обмеженого масштабу і тривалості, спрямовану на те, щоб відрізати ХАМАС від каналів постачання зброї. Незважаючи на це, американці дійшли висновку про необхідність дисциплінарного сигналу, в результаті чого було прийнято рішення про припинення поставок своєї зброї до Ізраїлю. Зокрема, 450 і 2000 фунтових бомб, яких було 3,5 тисячі штук, які Вашингтон не хотів би бачити використаними в наступі на Рафах. Це рішення було досить значущим, оскільки вперше із 7 жовтня США не надали зброю на підставі її цільового використання. Джо Байден заявив, що якщо Ізраїль розпочне велику військову операцію в Рафаху, є певні види озброєнь, які ми не будемо постачати для цієї операції. Це рішення пов'язане зі зростаючою опозицією до підтримки військових дій Ізраїлю не лише серед американських громадян, але й серед членів Конгресу від Демократичної партії. Тиск громадськості зростає в міру того, як до них щодня доходять свідчення про погіршення гуманітарної ситуації. Майже все населення сектору Газа було змушене тікати на південь, в район Рафаха, і тепер ця ж територія може стати наступним місцем бойових дій. Вони ще не вивезли цивільне населення з зони бойових дій, і є близько 275 тисяч людей, які проживали в Рафаху і навколо нього до початку конфлікту. Зараз там проживає близько 1,4 мільйони людей. Це дуже багато людей на дуже маленькій території, згадував Ллойд Остін. Втім, крок американців не справив особливого впливу на ізраїльтян, оскільки Нетаньяху поспішив прокоментувати це рішення, заявивши, що якщо буде потрібно, Ізраїль буде воювати і без американської зброї. Більше того, Білий дім продовжує запевняти, що підтримує Ізраїль, незважаючи на збройну блокаду.
Тим часом незабаром після початку наступу ООН повідомила, що контрольно-пропускні пункти Рафах і Керем-Шалом були закриті. Закриття контрольно-пропускних пунктів Рафах і Керем-Шалом завдає особливої шкоди і без того жахливій гуманітарній ситуації. Вони повинні бути відкриті негайно, заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Хоча контрольно-пропускний пункт Керем-Шалом був відкритий через кілька днів, ситуація залишається складною. Очікується також відкриття КПП Ерез. Все паливо для вантажівок з гуманітарною допомогою та генераторів проходить через Рафах, заявив речник ООН Єнс Лаерке. 12 травня Георгіос Петропулус, голова гуманітарної місії ООН в Газі, попередив, що запаси продовольства закінчаться до 13 травня. Тим часом Верховний комісар ООН з прав людини Волькер Турк попередив, що наступ на Рафах несумісний з буквою міжнародного права. Я не бачу способу, як останні накази про евакуацію, а особливо повноцінний наступ у районі, де є велика кількість цивільних, можуть відповідати обов'язковим нормам міжнародного гуманітарного права та двом пакетам обов'язкових тимчасових заходів, призначених Міжнародним судом ООН. Наступ на південному кордоні Гази також є головним болем для держави по інший бік кордону – Єгипту. Каїр побоюється і хоче уникнути масової міграції палестинців до своєї держави, а широкий наступ збільшує ризик такого процесу. Міністерство закордонних справ Єгипту назвало дії Ізраїлю небезпечною ескалацією і оголосило, що офіційно приєднається до справи Південної Африки проти Ізраїлю в Міжнародному суді ООН, звинувачуючи Ізраїль у порушенні своїх зобов'язань за конвенцією про геноцид у Газі. Поки ізраїльські солдати і танки діють в Рафаху, політичні лідери в Єрусалимі думають про те, що чекає на них попереду, про післявоєнну ситуацію в Газі, як нею управляти, хто повинен це робити і, мабуть, найголовніше, як узгодити зростаючий міжнародний попит на рішення за принципом двох держав з внутрішнім тиском, який закликає не робити цього і навіть закликає до створення ізраїльських поселень в Газі, як на західному березі річки Йордан. Бен'ямін Нетаньяху дуже вміло намагається маневрувати в цьому питанні, прагнучи знайти баланс між інтересами всіх зацікавлених сторін, водночас захищаючи власні інтереси, намагаючись утримати владу, яка частково залежить від його радикальних коаліційних партнерів, таких як Ітамар Бен-Гвір та Бецалель Смотрич. Результатом цього стрімкого процесу став перший план для післявоєнної Гази, який побачив світ наприкінці лютого цього року. Він передбачав безстроковий ізраїльський контроль над анклавом з передачею цивільної адміністрації в руки жителів Гази, не пов'язаних з Хамасом. План також передбачав ліквідацію БАПОР агентства ООН, відповідального за доставку гуманітарної допомоги в Газу, і створення нових ізраїльських поселень на західному березі річки Йордан.
Розчаровує, так коротко охарактеризував план державний секретар США Ентоні Блінкен у своїй реакції на нього. Аналогічно відреагували представники арабського світу з Ер-Ріяда та Абу-Дабі. Хоча американці, а також саудівці та еміратівці наполягали на тому, щоб Ізраїль дотримувався рішення про дві держави, запропонований план зробив це менш імовірним. Хоча заради формальності слід зазначити, що в останньому голосуванні Ради безпеки ООН 18 квітня щодо визнання ООН держави Палестина, американці проголосували проти і де-факто є останньою перешкодою на шляху до визнання Палестини. Сполучені Штати продовжують рішуче підтримувати рішення про дві держави. Це голосування не відображає опозицію до палестинської державності, а скоріше є визнанням того, що вона може бути досягнута лише в результаті прямих переговорів між сторонами. Так пояснив своє рішення посол США в ООН Роберт Вуд. На противагу цьому, більш ніж через 2 місяці, 3 травня, коли армія оборони Ізраїлю готувалася до наступу на Рафах, з'явився ще один варіант післявоєнного плану для Гази, цього разу дещо змінений. Цей план, про який ми можемо дізнатися лише з обговорень в уряді, про які розповідають журналісти, зокрема Патрік Кінгслі з New York Times, передбачає перехід контролю над Газою. Ізраїль більше не матиме фактичного контролю, але Єрусалим розділить його з низкою арабських держав, включаючи Єгипет, Саудівську Аравію або Об'єднані Арабські Емірати, а також Сполучені Штати. Ця екзотична американо-ізраїльсько-арабська коаліція призначила б лідерів Гази, які взяли б на себе відповідальність за реконструкцію, правопорядок, освіту та управління сектором. Через 10 років жителі Гази проголосують за те, чи стануть вони частиною палестинської адміністрації, яка також керуватиме західним берегом річки Йордан. Тим часом, однак, ізраїльські військові продовжуватимуть діяти в анклаві. Натомість Ізраїль очікує на нормалізацію відносин із цими державами, особливо Саудівською Аравією. Проблема в тому, що неофіційно цей план нікому не подобається. Проти нього виступають радикальні союзники в уряді Нетаньяху, які не хочуть, щоб арабські держави втручалися в те, що вони вважають внутрішніми справами Ізраїлю. Також проти цього виступають самі арабські держави, які знову ж таки не бачать, як цей план призведе в довгостроковій перспективі до створення держави Палестина. А це, на їхню думку, є передумовою для будь-якої їхньої участі у розв'язанні палестинського гордієвого вузла. У відповідь на запитання про цей план Міністерство закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів заявило, що еміратський уряд не братиме участі в будь-яких зусиллях з відновлення Гази доти, доки не буде досягнуто згоди щодо дорожньої карти політичного вирішення конфлікту, яка передбачатиме чіткий, своєчасний і обов'язковий для всіх сторін шлях, що веде до створення двох держав з незалежною палестинською державою.
Таким чином, Нетаньяху загнаний в кут, а питання палестинської держави залишається таким же далеким, як і було. Більше того, опитування громадської думки в Ізраїлі свідчить про поступове зміщення акцентів проти рішення про дві держави. Згідно з опитуванням, проведеним Ізраїльським інститутом демократії в січні 2024-го, 51% ізраїльтян заявили, що в рамках угоди про припинення війни, яка включатиме довгострокове припинення вогню, гарантії з боку США та угоду з арабськими державами, такими як Саудівська Аравія, Ізраїль не повинен приймати створення палестинської держави. 36% підтримали таке рішення. Багато ізраїльтян вважають, що неприпустимо винагороджувати палестинців створенням держави після нападу Хамасу. Однак політичні аналітики все частіше сприймають сигнали з оточення Нетаньяху не як чіткий план, а як ознаку його відсутності. Ізраїльські радикали стають все більш радикальними і підвищують свої вимоги. Близькі союзники Ізраїлю, особливо в США, також в Європі, все більше дистанціюються від дій Ізраїлю. Араби, з якими Ізраїль намагався налагодити відносини, щоб збалансувати іранську загрозу відповідно до угод Абрахама, стоять на боці Палестини і, можливо, цього разу не зрушать з місця, поки Єрусалим насправді не запропонує перспективу вирішення проблеми за принципом двох держав. І за всім цим з посмішкою, звичайно ж, непасивно спостерігає Ісламська Республіка Іран, яка посилюється з кожною ізраїльською помилкою, особливо у світлі недавнього обміну кінетичними ударами. І причаїлася на півночі ліванська Хезбола із незрівнянно більшим потенціалом, ніж у Хамасу. Нарешті, перш за все, відсутність прийнятного рішення впливає на понад 2 мільйони палестинців, які живуть в умовах, неприйнятних для життя, і чиє виживання залишається під загрозою не лише через військовий наступ, а й через припинення постачання гуманітарної допомоги та загрозу для роботи місцевих гуманітарних організацій. Годинник війни все ще тікає: 35 тисяч загиблих, 78 тисяч поранених, понад 80% населення Гази були змушені покинути свої домівки. Поки триває колективна евакуація в Рафаху, Цахал активізував бойові дії в центральній частині Гази. На момент останнього оновлення інформації в понеділок вранці 13 травня інформаційні агентства повідомили, що з міста вже евакуйовано 300 тисяч людей, оскільки наступальні операції Ізраїлю в Рафаху продовжуються. Ізраїль заявляє про вбивство від 10 до 12 тисяч бойовиків Хамасу і про продовження операції до повного знищення ісламістів. Навіть якщо це станеться, що дуже сумнівно, що тоді? Випалена земля в Газі, заплямований міжнародний імідж, гнів і підозри з боку арабських держав, зловтіха ворога в Тегерані і глибокі внутрішні розбіжності. Цілком можливо, що фразу «піррова перемога» доведеться замінити на перемогу Нетаньяху.
Дякуємо, що обираєте Good Times Bad Times українською. Не забудьте підписатися на наш канал, увімкнути сповіщення та поставити лайк. Це допоможе вам бути в курсі новин нашого каналу. Підтримуйте Сили оборони України, за можливості підтримайте наш проект фінансово, зробивши одноразовий внесок або ставши нашим спонсором через новий український донат-сервіс. Посилання на нього є в описі.